Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Перш ніж розпочати для знаку Зодіака Тілець розклад пасьянса, хочу вам показати номер WhatsApp для тих, хто очікує особисті розклади. До нового року залишається мало часу та мало можливостей, щоб заглянути вперед. Скористуйтеся, для кого це актуально. Ще цей номер я напишу в першому коментарі під відео. А ми розпочинаємо. Знак Зодіака Тілець на період з двадцять п'ятого листопада по перше грудня, вже на початок зими. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут стріли в колчані в десяточку. Якась ваша дуже успішна справа у вас тут буде на початку тижня. І вона буде в державній установі. Ось тут. Книга – це державна установа. Далі, друзі, ось так. Покровительство вищих сил. Дуже потужна карта. А також стабільність. Стабільність в ваших діях та подіях. Або в якихось результатах. Ось тут, друзі, переміна роду діяльності або додаткова робота. Прапорець. І ця робота буде впевнено рухатися вперед, успішно в державній установі за допомогою покровительства вищих сил. Стабільно. Ось такий початок. Досить таки впевнений. Ось тут у вас домашнє господарство. На щось вам необхідно звертати увагу. Можливо, якийсь ремонт або щось таке. Не чекати, наприклад, коли щось зламається. А якщо ви бачите, що вже не так працює, як хотіли, то вже щось ремонтувати або купувати нове. Прямуємо вперед на другий розклад.
Знак зодіака Тілець з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Кайдани – це якісь невеличкі розбірки в родині або стабільність сімейних стосунків, а також кохання. Дуже гарний знак. І ось вам котик. Це людина, котра може сувати носа в ваші особисті стосунки. Зверніть на це увагу та за можливістю припиніть це, для того, щоб вам ніхто не зашкодив. Ось тут корабль. Це новий проєкт, можливо, далека дорога, а також щось таке нове, новий поворот в житті. Ось тут сумна новина. Вона може стосуватися якогось договору, ось тут. Наприклад, щось ви хотіли підписати або одруження, а вам сказали, що неможливо на цю дату або щось таке, або поки що неможливо. Кожен дивиться по своїй ситуації, як саме складаються події, для того, щоб більш розуміти, що відбувається. Ось тут, друзі, романтичні почуття, лебідь, романтичні почуття та кохання. Не давайте нікому руйнувати те, що ви маєте. Тому що тут, наприклад, одруження та сумна новина, щось, якісь перепони для вас всередині тижня. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій наприкінці тижня.
Третій розклад. Знак зодіака Тілець з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Знову котик. Зверніть увагу на те, що, наприклад, ваша кохана людина могла когось мати запасного, як то кажуть, а ви вже збирались одружуватися. Перевіряйте цю ситуацію, хто вам заважає, тому що у вас там було і кохання, і романтичне почуття, але постійно хтось вам стабільно заважав. Іноді так буває, необхідність з'ясувати стосунки. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Колокол, добра новина. Та начебто все. Зараз ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знака зодіака Тілець застереження та пораду на тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження. Подивіться, друзі, десятка кубків і карта весілля. Це застереження. Та порада. Карта Король жезлів. Що можу сказати, друзі? Застереження полягає в тому, щоб ви, перш ніж робити якісь важливі кроки, наприклад, весілля, розібралися в ситуації, хто вам заважає третій і у кого є запасний, у кого з пари є запасний. А порада король жезлів. Якщо ви чоловік, то будьте сильні для того, щоб прийняти правильне рішення. Якщо треба уйти, то можна уйти і не дивитися на своє, на свої палкі почуття, тому що іноді помилки можуть зіпсувати життя на потім. А якщо ви дівчина, також ви маєте ввімкнути свою силу волі а, і навести лад, навести порядок у вашому особистому житті.
Для того, щоб ось ця карта весілля, дуже гарна карта, позитивна, щоб вона не була застереження, а вона була як порада. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ще раз я вам показую номер телефону, номер WhatsApp. Пишіть, будь ласка, для кого це важливо. І ще він буде в першому коментарі під відео. Я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.